Зустрічаємо каталог березня. Ірина Білик. Цінуємо красу, створюємо стосунки. Разом з Іриною Білик. Весна зіркових знижок. Farmasi преміум якість доступна кожному. Відкривайте світ краси, де якість преміум класу стає доступною для кожного. Farmasi поєднує інноваційні формули, натуральні інгредієнти та передові технології, щоб дарувати вам догляд, гідний найкращого. Акційна пропозиція на праймер. Ціни в березні дещо подорожчали, але багато акцій. Праймер 329 гривень замість 459, консилер 349 замість 419, VFX Pro Camera Ready тональна основа Air Glow, BB CC крем на акції, BB 309 замість 379, CC крем 339 замість 439, напівпрозора пудра 669 гривень, BB пудра в акції 479 гривень замість 669, бронзатори скульптори 489 і 459 гривень. Акційна пропозиція на пудрові рум'яна 329 гривень замість 459. Midnight Touch хайлайтер, рум'яна і бронзер 369 гривень замість 519. Палетки для обличчя 859 гривень. Акція на палетки тіней. Всі палетки по 559 гривень замість 689. Фіксатор макіяжу, палетка Infinite 429 замість 599, кремові тіні для повік 349 гривень, олівець для очей 229, олівець для брів зі щіточкою в акції 179 гривень замість 249, підводка фломастер 309 замість 429, маркер для брів 459, туш для брів 339. Сироватка для вій та брів, віск для брів, праймер під туш для вій.
Наші туші. Туш Full Blast 629, туш Infinilash 569, туш Zen 289, Double Lash 399 і водостійка 559. Такі ціни на туші в березні. А в акції помади: кремова помада 209 гривень замість 289, помада Stick Stilo 209 замість 289, глазурована помада 229 гривень замість 319, блиск лак латина 399, рідка матова помада 349 гривень замість 429, рідка матова помада VFX Elite 419 гривень, розкішні відтінки. Блиск Плампер і блиск Топер 299 гривень замість 419. Олівець для губ 179 гривень замість 229. Міцелярна вода 229, серветки для демакіяжу 109 і двофазний засіб для демакіяжу 669. Шкіряні косметички 789, сумка валіза 2479 гривень. Різні пензлики. В акції парфуми 529 гривень замість 629. Німфа і Б'янка 629, чоловічі Eternal Spice і Noir Temptation 529 замість 629. Новинки Балеріна 789, Опуленс, Вальсе і Дежавю. Чоловіча Дежавю. В акції Рейна 689 гривень замість 799 гривень. Sensation в акції 719 замість 839. Хьопашен 749 замість 869. Гера 689, Сігнейче 1179, це акційні пропозиції. Чоловічий мен 709, Шутермен 779 і No 70 569 акційні пропозиції. Баолі 719 в акції. Бальзам після гоління, гель для душу парфумований і жіночі парфумовані гелі для душу по 209 гривень. Парфумовані спреї 259 гривень і 489 великий об'єм.
Антиперспіранти в акції шарикові по 149 гривень замість 199. Лінійка Smart Life з муцином равлика, гіалуроновою кислотою українського виробника. Для тіла скраб і крем суфле авокадо манго. Лак для волосся, термозахист, нейтралізатор запахів, ополіскувач ротової порожнини. Далі вже в нас іде побутова хімія Smart Life, антижир 229 гривень і маска в подарунок. Очищувальний з кисневим 109, це наша кухня, це наше все. Для труб я усуну будь-який запах 160 гривень. Поліроль, антистатік, пральний порошок 219, плямовивідник 139, тканинні маски по 119 гривень. Зубні пасти, чайне дерево 229, відбілювальна і алоє по 169 гривень. З місваком, фініками і матча і шафраном 199 гривень в акції. Турецьке мило хамам 109 гривень. Зволожуючі бальзами 99 гривень замість 129. Крем для рук міні 69 гривень замість 89. Серія Ботанік, шампуні по 219, гелі для душу 229, в акції вербена по 169. Серія Лаванда в акції гель для душа і лосьйон для тіла і масажна олійка. Фісташкова серія, стайлінг для волосся. Кератинова серія в акції сироватка і маска. Чоловіча лінійка Маскулін, парфуми в акції і шампунь в акції. Фарба 419 гривень. В акції серія Shieldman чоловіча, мило рідке для рук Натюрель. Останній раз в каталозі. Повертаємося на зворотню сторону. Наші новинки NutriPlus. Це дієтична добавка Energy Powder Recharge і дієтична добавка Restore. Ця вживається зранку, надає енергію, а ця ввечері заспокоює. Тут магній, зменшує стрес, тривожність, покращує настрій. Новиночки NutriPlus. Так, кава Delish, веганська кава вирощена в Індії. Новиночка 289 гривень. Кава з колагеном 589 гривень. Корисна кава і чаї NutriPlus. Протеїновий коктейль 2069 гривень.
Желейні вітаміни, колаген, б'юті колаген, новинка в нас з'явилася 549 гривень, глюкозаміновий комплекс 1769 гривень, це новинки. Берберін, сілімарін, кальцій, магній, колаген і куркумін. Питний алоє, харчові волокна, гриб рейши і чорний кмин. Вітаміни жіночі, чоловічі, спіруліна, Д3К2, В12, Д3, вітамін С шипучий, чорна бузина. Далі у нас іде краса для шкіри, сироватка в акції з вітаміном С 779 гривень замість 909. Набір Абсолют 2429 гривень замість 2849 і в акції Еліксір 599 замість 689. Акційна пропозиція на догляд за обличчям. Всі продукти в акції. Аква для сухої зневодненої шкіри, календула для сухої чутливої, чайне дерево для жирної комбінованої, люмі для пігментованої відбілювальна, Age Reversist антивікова, Resurface антивікова з ретинолом, вітаміном С, дитячий спрей для волосся, шампуні без сліз, мило для інтимної гігієни 259 гривень, крем для депіляції 289, крем для потрісканих п'яточок 229, скраб, спрей для ніг. Патчі гідрогелеві в акції 589, масажний крем з глюкозаміном, акційна пропозиція 349 замість 409, гель з кінським каштаном в акції 299 замість 349 і 250 мл 199 замість 249, така ж акція і на паприку. Масажний гель з екстрактом кінського каштану в маленькому об'ємі 199, масажний стік від головного болю 379 замість 449, спрей стайлінг, шампуні Ревівінг, акційна пропозиція для відновлення волосся, волюмізінг для об'єму волосся, інтенсивне відновлення в акції, шампуні з календулою і чайним деревом. В акції шампунь проти лупи і часникова серія.
Кисневий плямовивідник 829 гривень 1 кг. Засіб для видалення плям, кондиціонер для білизни. Рідкий засіб для миття посуду 349, антижир 299, акційна пропозиція від накипу та іржі 289 і для чищення унітазу 249. Мультифункціональний очищувач 459 гривень літр, серветки для прибирання 199 і засіб для чищення дерев'яних поверхонь 299. Дякую за увагу. Дозвольте собі краще разом з Farmasi.